Ніхто не вірить в нашу перемогу так, як я. Саме ця цитата президента України на передовиці свіжого журналу TIME за листопад. То що там, Україна вже нікому не цікава? Сьогодні, тридцятого жовтня двадцять третього року, ця стаття вже понеслася по соцмережах і цілком можливо, завтра її вже почнуть обсмоктувати та коментувати всі, кому не впадло. Я з їх числа. Прочитав це мовою оригіналу до того, як з'явилися авторські переклади від українських медіа, і, знаєте, нам є про що поговорити. Це Дудкевич Джорнал. Дякую, що дивитесь. Ваші лайки безцінні, ваші підписки більше, ніж безцінні, ваші репости, коментарі та поширення – це просто мрія. Бо саме вони дозволяють розвиватися цьому проєкту і дарують надію, що одного дня я не казатиму про себе
Маленький гвинтик.
«Ніхто не вірить у вашу активність так, як я». Поїхали. Автор статті Саймон Шустер, авторитетний американський публіцист, журналіст, репортер, який вважається одним з провідних західних авторів по українсько-російській та й взагалі пострадянській тематиці. Чого? Бо він народився в Москві, володіє російською і, скоріш за все, при народженні був не Саймоном, а Семеном Шустером. Ну, дякуємо, хоч не Савік.
Триямбакам Яджамахе.
Він зустрічав початок війни в Києві, неодноразово інтерв'ював Зеленського і взагалі досить глибоко занурений у нашу проблематику. Але не дивлячись на регалії та експертність, він все одно буде закордонним автором і писатиме та мислитиме для закордонної аудиторії. Ну і не відкидаємо можливий сентимент до Москви. «Битва наодинці Володимира Зеленського» – це підзаголовок статті, і він багато що говорить про те, що ми прочитаємо у ній. Матеріал дійсно рясніє скептичними тезами про спадаючу підтримку України. Ця стаття щось типу порівняння, як відчайдушну та жертовну боротьбу українців за свою свободу та незалежність сприймали рік тому і як сприймають зараз. Це певні підсумки дві тисячі двадцять третього року і антитеза до підсумків року дві тисячі двадцять другого. Цитата. «Стає тільки важче. Через двадцять місяців війни близько п'ятої частини території України залишається під російською окупацією, десятки тисяч солдатів і цивільних загинули, і під час своїх поїздок Зеленський може відчути, що глобальний інтерес до війни знизився, як і рівень міжнародної підтримки». Що я щойно прочитав? А чого так? Що там ці вестерни собі не придумували? Знаєте що? От чесно, лише те, що ми самі їм накричали. Вітаю! Яйця по сімнадцять гривень, які так і не були доведені, майже через рік після срачу у нас, все одно потрапили в центральну статтю журналу Time за листопад двадцять третього. Не розйоб росіян під Вугледаром, не просування на півдні Бахмута, не героїчна оборона Авдіївки, не зрізання Времівського виступу, не Роботинський плацдарм, не знищення штабу Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі. Ні! Яйця по сімнадцять гривень. Не воєнні злочини росіян, не розстріляна родина у Волновасі, не підрив Каховської ГЕС, не поминки в Грозі, не ринок в Констахі, а яйця по сімнадцять гривень. Феноменальний успіх!
Вітаю Юрія Ніколова та всіх його підлеглих з редакції «Наші гроші». Ви зробили це разом. В Україні було і залишається три біди. Корупція, комплекс меншовартості і мерзенний сусід зі Сходу. І це все взаємопов'язано. Зараз поясню. Ясно, що за минулий рік ніхто тут не поборов корупцію. Але знаєте що? Я не наведу жодного прикладу з історії, коли б під час війни успішно долали корупційні схеми. Бо під час війни все гівно смердить ще дужче. Бо війна і є найбільше гівно. Той самий Третій Райх зі своїм держкапіталізмом захлинався від корупції, як побутової, так і на державному рівні. Оскар Шиндлер. Чи можна назвати більш яскравий приклад корупціонера у воєнний час? Японія доби Мейдзі та Японія імперіалістична часів Хірохіто – те саме. Просто почитайте клятий підручник з історії. Це абсолютно логічно, що чмирі, які в мирний час не боялися красти, будуть красти під час війни так, ніби живуть останній день. Бо через війну силовому апарату елементарно не до них. Це ж достатньо очевидно, чи зробити окремий випуск про корупцію у воюючих країнах. Я не кажу, що й грець з ним, корупцію треба виявляти і боротися, але тут біда номер два – комплекс меншовартості. Ми так і не збагнули у повній мірі, і особливо люди, чиє слово має вагу у суспільстві, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми дійсно у центрі світової уваги. Ми під мікроскопом, ми під моніторингом двадцять чотири на сім, і ми мусимо виглядати з біса ефектно, красиво, гордо і впевнено, навіть якщо трохи піддали в штанці. Тим більше, якщо трохи піддали в штанці. Добре, коли цей моніторинг приносить до своїх офісів у Брюсселі, Лондоні, Вашингтоні, Парижі, Берліні новини про привида Києва, крейсер Москву, звільнення Харківщини чи Херсону, але ще з більшим задоволенням цей моніторинг нестиме до своїх аудиторій новини про яйця за сімнадцять гривень. Бо всі хочуть побачити, як той козак всреться, бо така людська природа. І як видно, ми не до кінця второпали, наскільки кожне наше слово, дія, рух відстежується тисячами медіа щодня і щохвилини. Ми більше не ті нещасні українчики та україночки, до яких нікому немає діла. Ми клятий ньюзмейкер у світі. І вибачте мене за категоричність, та краще було б арештувати що Резнікова, що всю редакцію наших грошей, і хай би чекали справедливого суду по яйцях десь на Лук'янівці після закінчення війни. І срати я хотів на їх конституційні права та презумпцію невинуватості. Війна несправедлива і жорстока штука. Один не догледів, інші полізли в залупу. Начувайтеся, селяві. Але під час війни, будучи в центрі уваги всього світу, той bullshit не можна було виносити на публіку.
Бо ось ми його ловимо майже через рік на передовиці поважного TIME. Скажіть, буває свобода слова сто п'ятдесят п'ятого калібру? Чи хоча б вільне медіа сто двадцятка? Може осінт з дрона скинути? Питання риторичні. Це жахлива антидержавна і антибезпекова диверсія. І це все веде нас до третьої біди. Як ви могли помітити, ми воюємо не з благородним генералом Мюратом з наполеонівської армії, не з принциповими самураями Бусідо. Ні, ми воюємо ось з цими. У них багатомільярдні нафтові бюджети, які не снилися усім українським медіа разом узятим. У них десятки тисяч продажних журналістів невдах з усього світу щодня строчать геббельсівську пропаганду без перерв на обід. Нагадаю, що лише Russia Today мала у кращі часи вісім дочірніх каналів і мовила, окрім язика, англійською, французькою, німецькою, іспанською та арабською мовами. Багато у нас є медіа, готових протистояти цій машині. Українцю варто комара капцем гепнути, завтра Russia Today видасть на гора три години документарі про геноцид флори та фауни нащадками Бандери. Що не ясно? Нам не потрібно помилятись, щоб росіяни поінформували весь світ, що ми помилились. Для цього їм достатньо просто того факту, що ми існуємо. А от коли ми помиляємось і самі кричимо про це на весь світ, ну, слухайте, з'їдені Маргаритою Сімоньян бобри в могилі перевертаються. Скоріш за все, вже завтра і найближчими днями нестиметься у твіттерах, фейсбуках, ютубі та соцмережах, що всьо, американці нас кинули, Зеленського ніхто не слухає, зброю нам не дадуть.
Пропало все.
Я вас про одне прошу. І зрозумійте, що вісім тих коментаторів з десяти – то російський агітпроп. Ще один – журналіст-розслідувач, а я ж казав інфо. І ще один – це ви, якщо вчасно не зупинитесь. Не робіть шкоди державі зараз, бо зараз, як ніколи раніше, шкода державі дорівнює шкоді самим собі. Давайте збережемо Україну, вона збереже нас, а пересратися хто в кого яйця пиздив, ми завжди встигнемо. Шануйтеся! Слава Україні!